Ну, так як ми говорили, що в цьому відрізку, як говориться, нашої зйомки, ми хочемо поговорити про особливості технологій нашої, ну, мого вулика, нашого, так сказати, ну, я не винахід це чи не винахід, це вже, так сказати, не мені судить, як кажуть, время покаже. Але от, наприклад, то, що ми тут з Віктором Ніколаєвичем представляли його і на міжнародному рівні, там на апімондіях, в журналах, значить, ведущих наших, так сказати, світових, значить, пасічних виданнях. Але і зараз просять нас розмістити статті, значить, по цьому поводу. Тобто технологія признається як нашими вченими, як говориться, так практиками, так і, ну, як говориться, так і зарубіжними. Але далі діло поки, <laughs> на жаль, не особо то йде. Значить, були у нас тут і американці, і турецькі делегації на цій пасіці, але знов таки, значить, крім цього, значить, ну що то, так сказати, практично запровадження не сильно велике. Ну, я так, є у мене послідовники, але дуже це. І я, знаєте, от завжди, от так, ну, мислено, значить, прокручуєш, а чого, а як, а в чому причина, понимаєте? І от вже так воно вимальовується, як би казати, що вже розумієш, що вже ж суть <laughs> цього діла. Ну, по-перше, дивіться, значить, ну, такий от у нас є товариш Гордій, да? Чи як, чи пан, а? Він досить відома людина, значить, як хто читає, він і редактором журналу робив, а? І сам пасік, він говорить, нову технологію можна тільки винайти тоді, коли відкриється що-небудь нове в біології бджоли. Ну, наверное, і ми завжди, коли я представляю, ну, говорять, а що можна нове винайти вже у цій медоносній бджолі нового? Ну, воно дійсно, я думаю, що вже все фактично відкрито, описано і так далі. Але проблема ж не в тому. Проблема в тому, що, значить, людина як живе і працює. От, припустимо, посіяли газон і написали, ну, нічого не написали. Він ходить через газон, тому що, ну, це ж 2 метри треба ж ступити лишнє. Напишу, що не ходи через газон. Все одно ходять, ну, або роблять доріжку, або плюну, дай ходять. Да? Через дорогу теж. Ходять, ну, говориш, що це ж смертельно опасно. Ну, все одно знаходяться багато, те саме, що ходять, а практично більшість, да, ходить. Так і тут у бджільництво, воно ж не, воно ж життя. О.
Працюють і знаходяться в обіході, як би сказати, да, в користуванні те, що, ну, зручніше. Зручніше. От зручніше лежак. От лежак він і каже. Значить, зручніше так. От, припустимо, є, ну, ви знаєте, Ланцрода, значить, формули вулика, там є маса формул. Ми не будемо зараз, не маємо можливості їх розбирати, немає потребності. Ну, там є всякі відстані, ці, як будується гніздо, як все. Але я з здивуванням дивлюся, що відібрано все, що зручніше. Зручніше. От якась там є формула, припустимо, відстань, яка не забудовується. Його і використовують. Але моя технологія базується на тому, що я взяв оте, що природньо, є така будова, значить, вертикальна гнізда, я беру вертикальне. Є таке цілісність гнізда, я беру цілісність гнізда. Є це те саме. Але я не просто беру так, ну, як кажуть, то, ну, просто що це там треба. Але, во-первых, треба зробити так, щоб було і зручно. Значить, зручніше зробити, так? І по-друге, значить, щоб, ну, це, кроме зручності, це понятно, значить, є те саме, на першому стоїть, значить, у людини, да? А потім друге, ну, є, сказати, що є же все-таки продуктивність. Продуктивність пасічника, продуктивність бджолиної сім'ї. Ну, знову таки, якщо по зручності, то тут є проблеми, вони не такі зручні, да? Вони, припустимо, ви бачите, що система в мене, вона з вертикальною побудовою гнізда, да? Ну, є от на 12 рамочні, так? О, ну, а то вже треті корпуса я познімав, а обично в трьох корпусах вона йде. Але із цим, і із високим дном, не фальшивим дном, як от роблять там, значить, ну, це теж там тему ми викладали, це чому високе дно можна зробити тільки при високій рамці гніздового корпусу, понимаєте? А то все остальне не може бути, понимаєте? То, тому що вона бджола застроює. А тут вона забудовує 100 мм тільки в крайній необхідності. Тобто, коли пішли вже, значить, забудовують трутневі соти і трутні ми можемо контролювати їх. То лі знищувати, дивитися на За кліщі, як кліщ у нас є чи немає, да? І плюс розвивається теж. Ми там використовується в тих корпусах, як правило, називається рутовська рамка. Тобто на стандартну вощину, не та маса, у нас так називаємо винахідів, що просто роблять або більше, або менше. Є от вощина, припустимо, 450 на 260. От ми її використовуємо, понимаєте? Значить, є, припустимо, ну, можна і вертикально, можна горизонтально. Ну, я вже, так сказати, восьмий десяток пішов, так уже, так сказати, стараюся поменше. Тобто я ось вже або ці корпуса, вони більш, значить, так сказати, можна, ну, легко, або там на рутовську рамку 8 рамок тут. Значить, тобто, от тут то, що воно, значить, припустимо, немає розриву між корпусами, воно теж не так зручно, як, припустимо, як в багатокорпусному вулику, тому що там чистіше. Але це не критично, тому що ми покажемо практично, як вона зараз, ну, я спеціально вже фактично закончив це саме, а ці оставляв так, ну, це там трошки може слабші, там трохи це оставив, щоб, бо зйомки зараз, знаєте, з цим воєнним станом, війною, ну, не так просто вже й проводять, бо там, ну, у нас і зараз ці проїзди не так, значить, не так вже й легкі, є проблеми, да? Значить, то есть, покажемо в слідуючому ролику. Значить, то есть продуктивність бджолосім'ї, вона значно, практично в рази більше. Значить, але третє питання, ми вже про це колись ролик знімали, що є ж, ну, оце класичне, знов таки, все, що бджолосім'я дає, ну, хороша сім'я, значить, за сезон 120 кг меду. Але 90 кг вона споживає для своїх потреб, понимаєте? Ну і у нас же народ винахідний. А на що їм скільки їсти? Ми замінимо там сахарком його побільше, да, дамо. На зиму ми, я говорю, а на зиму як? Та ні, ну на зиму, понятно, святое дело, сахар. Значить, а подкормить потом, ну понятно, святое дело, надо подкормить сахар. І сахар тут потом уже, если, як говориться, як пішло на пропасть, то вже і сахар, і сахар, і сахар. Во-первых, там наставочки вже, ну видно, коли, от, припустимо, ходиш тут і видно, що тут травичка росте, значить, якщо я кошу, а коли в чоловіка тут асфальт викосаний, що він кожен день два рази баночку ставить сахарку, і каже, що в мене теж, значить, настоящий мед. Тобто питання, все таки третє, що поки з тим, як появився дешевий сахар, Ну, він зараз прийшов, і якість же його не та. Потім жалуються, що пропали сім'ї. Та там теж, значить, слід сахарний йде, да? То питання меду, фальсифікату, ну, і здоров'я бджіл, тому що, хоча ми, в принципі, і не, значить, стало пересікатися із цим питанням. Значить, хоча, от, як би сказати, якщо на першому місці можна поставити, бо ми от бували на апімондіях, я говорю, скоро апімондії на сьогоднішній день перевелися у ветеринарне собрання. Значить, все як лічить бджіл, все як лічить бджіл. Там 80% як, або всі 90%. Да? Це може я там як біла ворона, що там, значить, виступаю і там розказую, що треба їх не лічити, а треба їм обезпечити природні умови існування. Вони тоді будуть і більш, ну, понятно, імунітет. Це все живе так. І ми з вами, і навколишній світ. Він, якщо ви дасте, значить, от я, припустимо, ці яблуні і садок свій не бризкаю нічим, як ми кажемо, да? Не обробляю, взагалі нічим. І він виживає. Він свою, як говориться, там мікрофлору, ну і все там, і корисне є, і вредне, і хватає яблучок, я вам скажу, що і навіть буває, <laughs> і яблуні ламає. Так і тут, якщо у нас буде сильний імунітет з вами, і бджоли теж, то вона буде виживати. І ми не будемо ці кілограми палити, як зараз показують, значить, обробляти. Їм достатньо, якщо ми там чим-то поможемо, якимсь ефірною олією, якимсь там настойкою полиневою. Кроме того, що із корпуса з гніздового я меду для товару не беру, а беру тільки от з верхніх корпусів, понимаете, для споживання. Якщо там остаються залишки, то я, значить, їм, значить, ну, там, на слідуючий рік, там, чи на весну перетому і даю, значить, в виді підкормки, там, чи те саме, опять, ну, таке, ну, сахар, медовою сіттю, там, як ми говоримо. Оце, значить, дуже питання таке. І тут ми забезпечуємо, значить, крім того, вузько-висока рамка, яка тут виконана, і сама конструкція, вона забезпечує, ну, це не моя, як говориться, я тут можу ссилатися, нема такої людини, яка б це заперечить, що на вузько-високій рамці розвиток Сім'ї, а плюс тут ще що це високе дно, кстати, це дуже теж. От таке, це те, що там дно. А воно, коли ви садите, припустимо, значить, у той же так називаємо Дадановський вулик, да, то вони сразу ходять вже, готовляться тікати. Значить, а тут вони активно розвиваються і знають, що в них завжди є запас для розвитку. Понимаєте? Вони ще не готові. Хоча тут же понятно, зрозуміло, що роїння це там одна із причин, там, тіснота там, або неправильна будова, значить, цього вулика. Але це дуже важлива і зимівля, і розвиток, і їхня, значить, імунітет. Не цей, те, що ця технологія беззаперечно продуктивніша, даже питання, даже якщо так от дивишся, то ну, те, що я спостерігаю, і те, що я займався, то і близько цього немає. Але є два маленьких нюанси. Це так, зручності і заміна, так сказати, <laughs> тому що для того, щоб які б сім'ї не були, які б вони не те саме, а треба, крім всього, ще медоносну базу, знаєте. О. А навіщо цим заморочуватися? Да? О. Можна ж сахарком і вже от, ну, это, так сказать, разновидность самогоноварення, яке, так сказати, дуже любить полюбив наш український народ. Да? Значить, от він вже глянеш на базарі, от особливо перший мед, він там хорошо йде, і це, і стоять і молоді хлопці, і старі вже. І такий голімий сироп, значить, стоїть, що, ну, прямо, мені кажеться, що вони і бджолам його не давали, наколотили <laughs> і стоять. Ну, а що там, народу якби дешевше. А тут от у мене, припустимо, я оптом не здаю, ну, хоча ми виставляли на Апімондію свої зразки, значить, меду, ну, якщо так чесно говоря, то там трошки воно вирішується не по тих якісних, бо я так пробував вже ті меди, що виставлялися теж на мед, не по тих показниках, понимаєте, значить, там вже хто виступить спонсором, більше, як говориться, на сьогоднішній день превратилися ці Апімондії і всі остальні, Апіславі. Значить, то ми так і особливо не рвемося на них. О, хоча на Ютубі те, що ми викладаємо, теж дуже багато, звісно, такого води, ні про що, Некомпетентність, починаючи від того, як розпалити димаря і кончаючи там, як говориться, боротьбою з осами. Ну, хоча це я вам скажу, що на сьогоднішній день одна із головних проблем, це, кстати, оси теж осінню, не треба їх недооцінювати, вони теж дуже приносять великий значить, збиток. Оце на осінь у нас дві проблеми, що, значить, обробляються поля для того, ви знаєте, що проводять обробку десикатами, там, чи як вони називаються, я не агроном, і воно попадає, ну, і на навколишнє середовище, там зараз у нас дуже, ну, обочини, там все цвіте, і досі цвіте золотарник канадський, і соняшник добре знищує те саме. Ну, от бачите, ще бджола ще носить цей пилок. І соняшник добре саде нам бджолу, значить, що виходить практично зношена, значить, і нема одна, бачите, молода пчола осталася. Значить, а крім того, що ще оси, значить, вони, якщо видно, так вони ось зараз навіть повзають тут, підшукують пропавших, наверное, бджолок, значить, є. Тобто я вже дуже уділяю цьому увагу і слідить за льотком, ще, щоб вони в сім'ю не попадали. Якщо вони починають попадати в сім'ю, то вже біда. Надо дивитися, тому що там вже будуть подальше за ними прийдуть, ну, розграбять сім'ю. Значить, то теж треба, і є ролики зняті в цьому. Значить, в общем, ми ще зараз слідуючим етапом покажемо вам в натурі, як ми, значить, розібрати і вулик. Ну і тоді ще поспілкуємося.